Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Парк Шахтарський, 44-й квартал. Ну, ціни тут на все дорогі. Я маю на увазі напої, там далі пиво. Пиво пів літра 45 гривень, 50, 60 за пів літра. Колись був роки 4 назад в Бердянську, то приїхав з Бердянська, то тут пиво дорожче було, чим на набережній міста Бердянська. Доволі все дорого тут. Ну, людей зараз мало, середина дня, під вечір багато народу сходиться. Ну, атракціонів хватає тут. Більше, мабуть, чим, ну, не мабуть, а в інших парках менше набагато. Раніше на соцмісті там було осередок, ну, це було вже давно, а зараз осередок атракціонів — це парк 44. Машинки є, американські горки, правда, малі, ну, і різні дитячі. 60 гривень 3 хвилини машинки. Багато дитячих тут атракціонів. Ну, тут пиво, як я казав, від 45 до 60. Ну і на цьому все. До побачення.